Ні, в неї дві сумочки. Все.
Доброго дня, Любов. Поїхали.
Бабушка Люба, не плачте, будь ласка.
Тихо, тихо. Хлопці заберуть, не тут.
Росія топить у крові Донеччину і Луганщину, несе горе на Чернігівщину, Київщину, Харківщину, знищує Сумщину, Херсонщину і Запоріжжя. А тепер окупанти прийшли і на Дніпропетровщину.
Так, хлопці приїдуть і будуть ходити.
А це вигадано, да. Все буде гаразд.
Вже розгулялися.
Що ти? Остаєшся за хазяїна, тримайся.
Село Остапівське, Синельниківський район. Бабуся Люба попрощалась із хатою, в якій прожила усе життя. Заспокійливе тут не працює, і слова підбирати непросто, пояснює евакуаційник Євген Поянський.
Не можна ні, на них не кричати, ні голос не повишати, розмовляєш, умовляєш. Якщо вдвох хтось сідає рядом, тримає за руку.
У складі команди «Схід СОС» чоловік щодня вивозить цивільних із прифронтових населених пунктів.
Донеччина, по-перше, да, потім була Херсонщина, потім е- Запоріжжя було і Сумщина. Е- зараз це Дніпропетровщина, дійшло вже до того, що ми тут вже працюємо, евакуація. Ні холодильники, пральні машини ми не возимо, ні. І бувало таке, особливо на Донбасі, що потім забираєш людей, вони всі, ну, ще живі, ну вже все, ну, ну, вони не ходять. Бували случаї гангрени. Кстати, от хочу сказати, що самий страшний запах, який я чув, це навіть не запах смерті, це запах гангрени. Коли людина жива, чаще всього ноги. Уж, ужасно, конечно.
Від Остапівського до Соснівки, якщо дивитись мапу Діпстейт, трохи більше двадцяти кілометрів. Для людей це зовсім поряд, тільки східніше. І місцеві кажуть, що до лінії бойового зіткнення тут взагалі рукою подати. В Андріївці до Великої війни проживали дві з половиною тисячі осіб. Зараз в село прилітає те, про що люди бачили лише у новинах з Донеччини.
Відсіля. Оце відсіля сунуть сюди. І це ужас просто. Багато людей вже їде. Андріївка, Братське оце. Великі села були. Зараз, звісно. Оце дуже швидко. Та буквально за дві неділі дуже швидко просунули. З Дніпропетровської області як зайшли. Оце вже, сука, двигають і двигають. Воно ще нічого, якби не каби. Ну, хлопці сюди не пустять, вони кажуть, вони сюди не зайдуть, але каби, шахеди, це страшне.
На евакуацію Євген Поянський виїжджає із сином Владом. У надійному тандемі вони працюють від початку Великої війни.
Здравствуйте.
Да, потрошку.
Ой, походжу.
Молодець.
Як вас звуть?
Лилия Петрівна.
Давайте руку.
Ой, аж я...
Не переживай, я підхвачу. Я, я вас не вроню. Я вас...
А сколько я здесь живу, ой, уже давно, с шестьдесят седьмого года.
Лілія Петрівна їде до доньки у Дніпро, бо там, каже, спокійніше, ніж удома, і взяла із собою найнеобхідніше.
Взяла, ну, брала на всякий случай немножко такого, ну, летнего, а то взяла осенние и зимние, и сапоги, и куртку, все, бо не знаю, насколько еду.
Хай у вас буде там безкоштовний дзвонок, є з другої сторони, переверни. Зараз
Ну, еду, может быть, я бы еще и не ехала, а еду из-за того, что нога меня так мучает, надо сделать эм эр тэ.
Попри небезпеку, їдуть із села не всі, деякі батьки із дітьми залишаються. На евакуацію, ні? Я понял.
Я тут остаюсь. Я вообще в гости приїхала.
Бережіть себе.
Ну так.
Акуратно. Та ще до нас не долітають, слава Богу, мавіки. А шахеди ж то. Ось ж убило тих батьків убило, троє діток залишилось. Діти.
Коли це відбудеться?
Та може дві неділі, та де й дві неділіки нема. Петровна, дорогая, їдьте там, з Богом вам. Собираємося, всі собираємося.
На Синельниківщині російські дрони почуваються, на жаль, дедалі упевненіше. Селяни все бачать і знають, але із виїздом не квапляться.
Вже думаєш про те, як би швидше звідти виїхати, тому що, ну, справді може гупать капітально. А при цьому там дітвора грається на подвір'ї, да, і ти не можеш нічого зробити, якби, тому що, ну, хочеться їх там просто, да, грубо кажучи, під, під'їхати, взяти в охапку і вивезти. Але, ну, тоді, тоді ти будеш неправий юридично, да? Тобто ми не маємо права когось примушувати.
Водночас є й такі, котрим безкоштовна діяльність рятувальників «Схід СОС» не до вподоби.
Перевізники. Да. Було декілька ситуацій, коли приходилось пояснювати вообще, що до чого. Ну. Тобто я пояснював парням, що якби, ну, слухайте, я що вам колесо підійшов, пробив, да, або я вам безпосередньо чимось заважаю, да. То, що у вас свої ідеї на цей рахунок, і у вас е, свій, свій бізнес-план, ну, извините, якби я тут до чого, да? У нас мотивація допомогти.
У прифронтових населених пунктах із мобільним зв'язком проблеми. Влад роздає візитівки і на автобусних зупинках залишає телефон своєї команди. Це якщо зв'язок є, дозвоняться, да, виходить?
Ну, якщо ні, через Viber буду дзвонити.
Заявки приймають на кол-центр фонду, а потім екіпажам роздають. Попри небезпеку і багатокілометрові поїздки, Влад переконаний, вони із батьком на своєму місці.
Батя! Ні, я думаю, що вже, вже досить далеко.
Від початку повномасштабного російського вторгнення команда «Схід СОС» вивезла із прифронтової і деокупованої територій понад дев'яносто тисяч осіб, більше дванадцяти з половиною тисяч людей із вадами здоров'я.